Добрий день, діти! Я вас вітаю! А ви хочете послухати казку про день народження ялинки? Тоді сідайте зручненько і слухайте уважно. В одному лісі росла ялинка. А що таке, діти, ліс? Подумайте. Так, ліс – це місце, де ростуть багато дерев, кущів, грибів, ягід, трави. Ялинка була в лісі маленька. Як ми її назвемо лагідно? Маленька ялиночка. На ялинці було багато шишок. Великі шишки і маленькі, як їх можна лагідно назвати? Маленькі шишечки. У ялинки було багато хвої, це голки. Голки були великі і маленькі, як їх можна назвати? Голочки. Гілки теж були великі, а маленькі гілки як називають? Гілочки. Одного разу друзі ялинки, звірята зібралися, щоб відсвяткувати день народження ялинки. А який же день народження без подарунків? І тоді горобинка подарувала ялинці свої червоні ягідки, каштан свої плоди каштани. Старий дуб подарував свої плоди жолуді. Білочка принесла грибочок, а їжачок смачненьке яблучко. Зайчик приніс морквинку. А потім білочка вирішила погратися, бо в день народження треба веселитися. Білочка почала весело стрибати, а ми зараз подивимося, де вона зупинялась і де знаходилась. Дивіться уважно, де зараз білочка знаходиться. Вона сидить на гілочці. А де вона тепер? Сидить перед ялинкою. А зараз де? Білочка сидить біля ялинки. А тепер де вона? Сховалась за ялинкою.
А де вона тепер стрибнула? Вона сидить під ялинкою. А зараз, о, вона вже на ялинці сидить. Ось яка грайлива білочка. А ще прийшла в гості до ялинки мишка. Що ж вона хоче? Просить мишка у ялинки. Дай мені свої хвоїнки, дай гостреньких колючок. Буду я, як їжачок. Як зустріне кіт мене, геть зі страху дремене. Дуже зраділа ялинка, що в неї такий гарний день народження. І вона пообіцяла всім, що коли виросте зовсім великою, всім-всім подарує свої шишки. А шишки, діти, дуже важливі для харчування тварин та птахів у лісі. Ось пташки полюбляють дзьобати насіння, яке знаходиться в шишках. А білочки запасають собі на зиму в дуплі шишки, щоб їсти потім їх взимку. Ось так, діти, ось така цікава казочка у нас вийшла про ялинку.